Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами незвичайний день. Сьогодні у нас День здоров'я. І до нас у гості прийшли сьогодні лялька Оленка. Бачите, вона в нас сьогодні буде лікарем. Та її подружка, лялька Оксанка. Але з Оксанкою щось не те. Діти, скажіть, будь ласка, що з Оксаною? Вона не причесана і дуже брудна. Діти, Оленка намагалася Оксані розказати, що треба бути чистою, охайною, слідкувати за своїм волоссям для того, щоб бути здоровою. Але Оленка на неї не звертала увагу. А давайте ми допоможемо Оленці стати охайною дівчинкою. Готові? Тоді починаємо! Зараз ми Оленці та Оксані розкажемо правила, які допоможуть нам бути здоровими. Перш за все, ми повинні бути з вами чистими та охайними. Треба мити руки постійно. Діти, а скажіть, коли потрібно мити руки? Так, після прогулянки, після туалету, перед їжею. Якщо ви гралися, треба вимити руки. Та обов'язково вимити руки, якщо ви чіпали домашніх улюбленців. Також щоранку і щовечора треба приймати душ, щоб бути чистим та охайним. Щодня треба вмивати обличчя, а от Оксанка в нас не вмивалася, і тому в неї обличчя яке, діти? Так, брудне та негарне. Обов'язково треба чистити зубки, тому що на зубах збирається найбільше мікробів, які руйнують зубну емаль, а також потрапляють нам з вами до шлунку, і в нас може боліти животик. Обов'язково треба слідкувати за своїм волоссям, треба його причісувати. Діти, а Оксанка причісує своє волосся? Ні, і тому вона така негарна. Так, обов'язково треба слідкувати за своїми нігтями, щоб вони були охайно підстрижені, бо під нігтями збирається весь бруд. І цей бруд, коли ми з вами їмо, може потрапляти нам з вами у животик, і від цього може почати боліти животик. Також треба слідкувати за своїм одягом, щоб він був чистий та охайний.
А також треба слідкувати за своїм взуттям. Якщо ви прийшли з прогулянки, треба відразу помити підошву взуття та почистити його зверху. Звичайно, треба слідкувати за посудом, з якого ми з вами їмо. Після прийому їжі його обов'язково треба промити з миючим засобом та обов'язково промити гарячою водою. І останнє правило чистоти – це прибирання. Якщо ви не будете прибирати в вашій кімнаті, у вас буде багато пилу та бруду, який буде погано впливати на ваше здоров'я. Також велике значення має правильне харчування. А також ми повинні слідкувати за нашими продуктами харчування, щоб вони не псувалися. Бо якщо залишити продукти харчування незакритими, то на них починають розмножувати різні шкідливі мікроби, які псують продукти. І від цього ми з вами можемо почувати себе погано, може боліти живіт. Обов'язково треба перед тим, як вживати свіжі овочі та фрукти, їх ретельно мити гарячою проточною водою. Не забувати не їсти несвіжих продуктів, особливо це стосується кондитерських виробів та м'ясо-молочної продукції, бо на них найбільше збирається шкідливих бактерій. Також ми повинні стежити за чистотою наших рук, щоб вони у нас були чисті, тому що на руках найбільше збирається поганих та шкідливих мікробів. Звичайно, для здоров'я дуже важливо займатися фізичними вправами та загартовуватися. Загартовуватися можна контрастним душем, це приймати гарячий, а потім холодний душ. Це сприяє опірності захворювання на ГРВІ. Дуже корисно плавати. Влітку, звичайно, ми можемо плавати в відкритих водоймах. Це не лише зміцнює наш організм, а й зміцнює усі групи м'язів і спини, і рук, і ніг. Також треба не забувати постійно стежити за чистотою рук, мити руки з милом. Дуже корисно впливають на наше здоров'я прогулянки на свіжому повітрі. Це може бути прогулянка в лісі, або просто на майданчику ігровому, або просто прогулянка у парку. Також Приймати корисно сонячні ванни, але не тоді, коли сонечко дуже сильно припікає, тому що можна отримати сонячний удар, а зранку влітку від восьмої до десятої години ранку. Ну і якщо ви боїтеся холодною водичкою, то можна загартовуватися тим, що просто обтирати тіло вологим рушничком. Ось такі прості загартовування зможуть вам допомогти ставати більш дужими та менше хворіти. Ти згодна, що ти була не права? Так, діти, я хочу стати охайною та чистою дівчинкою. Допоможіть мені, будь ласка. Діти, допоможемо Оксанці? Тоді зараз ми з вами підемо її вмивати. Зараз Оксанка у нас буде чистенька та гарненька, охайна дівчинка. І щоб ти не була мокра, ми витримо тебе рушничком. Ось подивись, Оксанка, яка ти чистенька, ой, яка я гарненька. А ще, щоб ти була дуже гарною дівчинкою, нам треба розчесати тобі волосечко. Думаю, зараз, Оксанка, ми тебе причешемо та одягнемо тобі заколочку, і ти будеш гарна та чепурна дівчинка. Ось подивись, яка ти гарненька стала. Ой, дійсно, я дуже гарна. Дякую вам, друзі, що допомогли мені бути охайною та чистою. Ось, малята, ми допомогли нашій Оксанці стати чистою, охайною та здоровою дівчинкою. А я бажаю вам бути завжди здоровими та стежити за своїм здоров'ям. До нових зустрічей! До побачення!